Вітаю вас! В ефірі «Ехо подій». У студії Іванна Дубенчук. Пропонуємо до вашої уваги аналіз найголовніших новин християнського світу. На початок про головні теми. Неси вононь! Конференція християнських молодіжних таборів. Не бійся, але говори і не мовчи, бо я з тобою. Гасло місіонерської конференції. Природний ріст церкви, програма з якою ознайомилися пастори Рівного. Рівненська молодь змагалася за звання найінтелектуальніших. Служити дітям та молоді дуже важлива та відповідальна справа. Необхідно, щоб її виконували підготовлені професійні люди, які люблять Бога. Саме тому була проведена конференція християнських молодіжних таборів для духовного запалу та підвищення майстерності служителів.
Минуле радянська влада розбудувала цілу мережу піонерських таборів, які були покликані проповідувати комуністичну релігію. Сьогодні ці табори служать для слави Божої, для проповіді Євангелія. Що буде у майбутньому, залежить від того, як християни понесуть той вогонь. Неси вогонь – саме під такою назвою пройшла щорічна міжнародна конференція християнських молодіжних таборів. Неси вогонь – девіз усіх спілкувань.
Мы благодарим Бога за каждого из вас, за то, что вы участвуете в служении христианских лагерей, и за то, что вместе с вами мы осуждающим.
Конференція лідерів християнських таборів розрахована на директорів, координаторів програми і провідних працівників християнських таборів, а також пасторів та відповідальних служителів церков і керівників християнських організацій.
Все помнят а, такое, такое событие, как
Мета конференції – навчити, надихнути та надати можливість для спілкування тим, хто несе служіння християнських таборів.
У вас будет еще больше уверенности. И зернышко, которое посеется здесь, на этой конференции.
Організатори та викладачі конференції – фахівці з України та інших країн світу з багаторічним досвідом християнського служіння та роботи у таборах.
Две секунды назад я узнал.
Під час конференції лідерів християнських таборів проводилась виставка табірних ресурсів. На виставці представлені досягнення християнських таборів та ідей у галузі програми табору, рукоділля, спорту, театрального та музичного служіння. Всі учасники конференції отримали від Бога вогонь і повинні нести та давати його іншим. Цей вогонь повинен поширюватись. Вогонь Божої любові, теплоти, турботи, вогонь, який просвітлює та очищає. Несіть вогонь дітям та молоді, іншим християнам та тим, хто не знає Бога, лунали заклики ведучих та викладачів. Натхнення, знання та майстерність отримали всі присутні. Сергій Терентьєв, Олександр Кавилін, Ехо подій, студія «Перехрестя».